Іван Головаха працює різноробочим в агрогосподарстві, має інвалідність другої групи. Каже, її отримав два роки тому через захворювання підшлункової залози. Раніше працював будівельником. Пішов працювати, бо пенсії по інвалідності, говорить, не вистачає.
Дві з половиною їх на лікарства не вистачає. Дають легшу роботу.
Керівниця господарства Ольга Голобородько каже, до повномасштабної війни працювали двоє людей з інвалідністю, нині один.
Знаємо, що є там, як кажуть, квота від кількості працюючих, скільки в нас повинно бути, то в нас один працівник. Нам треба людей здорових і ще і добре здорових. Тут треба працювати важко. Але є роботи різні, десь щось там почергувати, десь щось підмести, десь може ось допомогти грузити, що ну, хоч і хвора людина, але вона може потягти цю роботу.
Квоти для працевлаштування передбачені законом про соціальний захист людей з інвалідністю. Їх встановлює Державна служба України з питань праці. Торік звернень від людей з інвалідністю щодо недотримання квоти на підприємствах Кіровоградщини не було, сказала начальниця відділу Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці Олена Хіміч.
Вона складає чотири відсотки від штатної чисельності працівників. Але якщо на підприємстві працює вісім осіб, то одне робоче місце вже повинно бути створене для особи з інвалідністю. Від восьми до двадцяти п'яти – це одна така особа має пра-, працювати на підприємстві, а якщо в сто працівників, то чотири.
За невиконання квот штрафують. Розмір штрафів контролює Фонд соціального захисту людей з інвалідністю.
У суб'єкта господарювання середня облікова чисельність штатних працівників від восьми до п'ятнадцяти, то сума адміністративно-господарських санкцій становить половину середньорічної заробітної плати по підприємству. Якщо е, від п'ятнадцяти і вище, то за кожне робоче місце, не зайняте особою з інвалідністю, е, адміністративно-господарські санкції становить одна річна заробітна плата.
Пояснює, торік мінімальна заробітна плата становила сім тисяч сто гривень, нині вісім тисяч. У зв'язку з цим зростуть і штрафи роботодавцям, які порушать встановлені квоти. До прикладу, у разі відсутності людини з інвалідністю на підприємстві, де працюють від восьми до п'ятнадцяти людей з мінімальними зарплатами, штраф становив половину річної зарплати – сорок дві тисячі шістсот гривень. Цьогоріч буде сорок вісім тисяч. У дві тисячі двадцять третьому році на обліку обласного відділення Фонду соціального захисту людей з інвалідністю було понад дві тисячі триста підприємств, де працювали вісім і більше людей. Дані за минулий рік матимуть після десятого березня.
З них виконано норматив тисяча сімсот вісімдесят п'ять підприємств, сюди входять і триста сорок п'ять бюджетні установи.
Не виконано норматив п'ятсот шістдесят сім організацій, з них бюджетних установ двісті сорок вісім. Загальна сума заборгованості була двадцять два мільйони п'ятсот дев'яносто одна тисяча гривень.
За даними Наталії Шевченко, до державного бюджету заплатили майже дев'ять мільйонів гривень за невиконання квот працевлаштування людей з інвалідністю. Антоніна Крейтор, Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.